Друзі, зайшла я, значить, в наш місцевий магазинчик МІДА. От дуже мені подобається завжди якісь акції, знижки. От ось у кого в місті є, я вважаю, що в усіх українських містах він є, то звертайте увагу. От дивіться, банани сімдесят п'ять гривень. Ну, як для банана це дуже дорого, тому що, наприклад, в А Т Б чи в Сільпо, там вони коштують десь в районі шістдесяти гривень. Тут чогось така націнка йде велика. Ну, це вже взяла дитині, тому що треба було перекусити. Хоча вдома були банани, я щось зовсім забулася взяти з собою. Далі, значить, взяла ось таке печиво Наполеон. Взагалі марка Грона дуже, друзі, класна, тому що тут непоганий склад без пальмової олії. Є в маленькому форматі, як ось це, і є в великому. От це печиво коштує дванадцять гривень. Ну, тут в нас що? Зараз я вам скажу, кому цікаво по грамах. Боже, сімдесят два грами. Я думала, тут сто. сімдесят два грами, ну як це? Прям два вже, не сімдесят, а сімдесят два. Ну, я, я не знаю, це просто, просто без коментарів. Так, далі. У мене закінчується молочко, взяла ось таке. В міді воно дуже, в міді воно дуже часто продається. Зараз знижка тридцять п'ять гривень, це два з половиною відсотку і дев'ятсот грамів. Ну, літра немає, як завжди. Далі сирочок, отакий білоцерківський, мій улюблений, п'ять відсотків. А зараз знижка тридцять три п'ятдесят. Нижче відсоток є, то ну, ціна нижча, і якщо вище, то звісно, що вище. Ось такі вершки десять відсотків від Просто Наше. До речі, раніше ця марка мала назву Простоквашино, а зараз вже перейменували в Просто Наше. десять відсотків двісті грамів. І ці вершки, зараз я вам скажу, коштують тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто. Це так для кави. Так, чайчик Хілвей, оце дуже класний чай. Він є в таких, ем, ну, як поштучних, так би мовити, пакетиках, більше пакування, але воно зараз дорожче, буває на знижці. От, а, тож не було от таке на знижці, теж Хілвей, е, звичайний байховий чай, бачите, двадцять п'ять пакетиків. От, і знижка зараз двадцять вісім гривень. Так, далі ще в мене закінчувалась вівсянка, я теж її взяла, бо вона була на знижці. Оця марка гарна, сквирянка. Боже, з тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Нічого собі вона існує. Це така вівсянка, яка а, вариться, от, більш корисна. Значить, вона у нас коштує тридцять чотири сорок, чотириста грамів. Миттєвого приготування, до речі, її теж трішки проварюю, не заливаю окропом, як тут написано. От, а тридцять чотири сорок теж. Написано для діток три плюс.
Я їй даю і раніше щось не зрозуміла, чого три плюс. Боже, ну що таке шумні поприходили. Так, і ще мені захотілося ось такого сальтисончику. Давненько я такого не їла. В міді побачила і думаю, треба взяти. Сальтісон сто шістдесят дві гривні. Нормальна ціна, оце на шістдесят п'ять. Тут в нас чотириста грамів. Так гарно він виглядає, погляньте. З приправками, такі м'ясненькі, трішки і сальця є. Так, зізнавайтесь в коментарях, кому я нагнала апетиту, хто теж давненько не куштував і захотів. Ну, мені сподобався, я вирішила взяти чотириста грамів до шістнадцятого, ну, встигнемо його поїсти. Так, і ще на останок і на дегустацію взяла ось такий батончик шоколадний від Рошен. Е, значить, хто знає марку Рошен, такі батончики, вони є в різних кольорах. Червоний, блакитний, е, зелений, потім більш такий коричневий. І ще я побачила, раніше не бачила, ось такий помаранчевий. Це, е, шоколад молочний з карамелью. вісімнадцять дев'яносто написано на пакуванні, і він так і коштує. До речі, нещодавно була акція в А Т Б, вони були по шістнадцять гривень, але саме цього виду не було. Друзі, погляньте, е, з виду, ну, звичайний такий батончик, зараз спробуємо його. Хотіла вам показати, як там внутрі всередині карамелька. М-м. Смачний. Він нагадує оцей блакитний батончик трішечки, але він, ну, більш такий карамельний. Ось карамелька всередині, бачите? Смачненьке і тане у роті. М. Я гадала, він буде так тягнутися, оця начинка. А воно ні. Смачний. Ну, взагалі всі батончики рошенівські, вони дуже смачні. Хто б що не казав, але це найсмачніший шоколад та цукерки. Взагалі вся продукція мені подобається вже багато років. І оці батончики, вони не стають, якби, гіршими з роками, як деякі солодощі.